Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Акценти часу» отець Роман Григораш, магістр богослов'я. Вітаємо вас, отче Романе.
Слава Ісусу Христу!
Отче Романе, цьогоріч ми відзначаємо 1025-ту роковину з дня хрещення Русі України. Власне, яке значення ця подія має в релігійному житті України?
Подія дуже неоднозначна і дата така, будемо казати, дуже велика. 1000 років в 1988 році, можливо, ми не змогли відзначити повноцінно через те, що радянська влада різні релігійні дати не відзначала, а 1025 років пройшло від того часу, і ми відзначаємо цю дату, яка дуже вплинула на наш слов'янський нарід, не тільки український, але й всі інші народи вплинула, будемо казати, і особливо на наш український нарід, тому що він стоїть, будемо сказати, між Сходом а Заходом. І святий Володимир Великий, який хрестив Русь Україну у 988 році, будемо казати, завдав того напряму, в якому руслі повинна була розвиватися Київська Русь. Київська Русь. І на той час була сильна, могутня, Константинопіль був держава сильна могутня, і вона була сильна могутня, можливо, не так військом, як культурою, філософією, духовністю, ну і так само християнством. Це була друга столиця після Риму, де звідки Володимир Великий взяв обряд, східний обряд, і ми стали християнами східного обряду. Східного обряду навіть дотепер, до Греції, чи гора, будемо казати, чи острів Афон, чи інші святині, чи, власне, патріарх Константинопольський, який є перший серед східних патріархів, туди, будемо казати, і в тій духовності розвивається наша мова, ментальність. В тій духовності ми маємо освіту, науку, писемність, ми маємо розвиток, будемо казати, нашої держави. Тобто він, Володимир Великий, потягнувся, можливо, не за силою, але за духовністю, потягнувся за ментальністю, потягнувся за чимось вищим, ніж сама сила є, будемо казати. І так завдав напрям нашій державі. Тому що Київ був, як кажуть, город по-старослов'янськи город руських, був столицею городов руських, будемо казати так.
От, власне, отче Романе, ви сказали, що Володимир Великий прийняв християнство, власне, з Візантії. Чи виправданий, на вашу думку, власне, вибір Володимира Великого прийняти християнство з Візантії, тобто східнього обряду? Адже була можливість і прийняти християнство, наприклад, з Риму і західнього обряду. Ну, чи цей був вибір виправданий, чи варто було приймати християнство з Риму? Якщо б з Риму прийняли, яка б в нас сьогодні була ситуація?
Ну, Володимир Великий не поспішав, бо був вибір і, будемо казати, не тільки християнської релігії, це був вибір і ісламу міг бути, тобто посли були послані по всіх таких релігійних, духовних центрах, але найбільше їм сподобалося, власне, Візантія, бо до християнства була прилучена і культура, і філософія, а це, в свою чергу, будемо казати, релігію більше розкрасило, більше підняло на вищий такий, будемо казати, рівень. Тому схід і захід, духовність, ментальність, вона дуже різниця. Схід, він більше такий, в цьому плані більше є тонкий, він більше роздумує, більше споглядає, а захід більше, так якби має, розвиває більше такі юридичні питання, чи, будемо казати, канонічне право, чи на той час це була Римська імперія, тому вони діяли в свій час, можливо, трошки десь проявлялася так само якась сила, коли поширювалося християнство. Але більше сподобалося Володимиру Великому, власне, Греція, східне християнство, і звідти ми прийняли, хоча християнство на той час не було розділено, звідти ми прийняли обряд, звідти були митрополит, єпископи, священники, які хрестили руський народ, русини, руський народ, які хрестили. І наслідником є Київ, власне, хоча кажуть, що старший брат є Росія, але перший був, власне, Київ, Москва вже потім була.
Отче Романе, теперішній наш очільник держави запропонував свято Хрещення Русі відзначати на державному рівні. Фактично сьогодні говорять про те, що взагалі потрібно встановити дату державну, день, коли ми будемо відзначати свято Хрещення Русі. От, власне, як ви вважаєте, що варто встановляти таку дату і чи свято Хрещення Русі це є свято релігійне, чи це є свято світське?
Свято є на даний час поєднане, бо від цієї дати, 1025-ї річниці 988 року, не тільки християнство, але є культура, писемність, освіта, як було сказано, розвивається, тому від духовності беруть початки і, будемо казати, національні, патріотичні, спрямування, культурні, філософія. Ментальність християн є возлюби Бога і возлюби свого ближнього, люби Бога найбільше, а свого ближнього як самого себе. І на цьому будувалася ментальність, будемо казати, так само нашого народу. Тому однозначно не можемо сказати, що це свято тільки духовне, але воно впливає так само і на всі сфери нашого життя і особистості, зокрема. Тому напрям завдав Володимир Великий, а ми, власне, йдемо шляхом, який, власне, був вказаний цим великим князем на той час і його, будемо казати, бабцею княгинею Ольгою. Ну і я думаю, що це свято вартувало би відзначати на рівні держави, бо воно нам нагадує, що ми вже більше як 1000 років є християнська держава, це перше, а друге, що часом нам зараз стараються нові релігії сказати, що десь ми не є християнами, ще якось нас євангелізувати, чи в інший спосіб, чи свідки Єгови, чи інші, будемо казати, секти. А ми ж знаємо, що наша історія більше як 1000 років вже є християнська, і тому потрібно вернутися до цих джерел, вернутися, і ми знайдемо те, що ми шукаємо.
Отче Романе, що дало прийняття християнства для України як держави в історичному розвитку її?
Україна, та як держава, яка є між Сходом а Заходом, один з пап назвав, що це є країна міст між Сходом і Заходом, тобто десь вона колись християнство і злучає, бо в нас вже витворилася своя українська ментальність християнська, це будівництво церков дерев'яних, це в світі практично такого немає, українська ікона і так далі. Тобто ми щось своє вже надбали, але ми синтезуємо дуже вдало і християнські цінності, хоч ми є східня церква, знаємо, але і вивчаємо так само десь і західні, бо ми є на рубежі. І тому ми, українська церква, рано чи пізно, я думаю, стане тим помостом з'єднання між Сходом і Заходом. А це відіграє неабияку роль для самої таки України, підняття держави, духовності, це все зіграє у свій час відповідну, будемо казати, роль. З'єднання християнства України, я так думаю, що відіграє в цьому неабияку роль. І це саме підніме нашу державу, я так думаю, в такому плані.
Дивіться, отче Романе, щодо поєднання всіх християнських церков, це говоримо, наприклад, там все ж таки про Київський патріархат, православну церкву, греко-католиків, ну і інші православні церкви.
Спочатку самим нам треба з'єднатися в такому плані.
Але фактично, коли Володимир Великий хрестив Русь Україну, тоді ще не було розколу 1054 року. І, власне, тоді всі ці церкви, які сьогодні є фактично десь роз'єднані, були одним цілим.
Одним цілим було, так.
Чи бачите ви перспективу, що колись знову це зможе злитися в єдине, як було ще за Володимира Великого?
Ну, на даному етапі ведуться ті перемовини між українськими церквами, і якщо б наша церква українська була б єдина, вона би була найбільша східня церква, будемо казати, найбільша східня церква. Тим більше, що в Європі ми знаємо зараз така апатія, байдужість до християнства відбувається, в Росії відбувається, тобто десь піднімається іслам, мусульманство старається так само, як в Європі, так і в Росії. А на Україні, власне, є дуже добрий сприятливий ґрунт. Просто треба відновити те, що ми маємо, нагадати собі те, що ми маємо, з'єднатися, і тоді просто ми будемо дуже сильна церква, будемо казати, в такому плані, як частина Христової церкви, будемо сильні, якщо будемо єдині. В такому плані ми будемо і сильні, і єдині, а пізніше можна тоді впливати на історію Вселенської церкви, так само позитивно маю на увазі.
Отче Романе, знаємо, що християнство дало величезний поштовх на протязі всієї історії України розвитку, власне, різних організацій. По-перше, ну, в давніші часи це є все ж таки розвиток освіти, освіту величезну дало, так чи ні? У більш теперішні часи це різні якраз організації, молодіжні, але вони християнські. Власне, знаємо, що нещодавно Товариство Божої любові Агапи відсвяткувало своє 20-ліття. От, власне, ви десь стояли у витоків цього товариства. От, власне, трошки, ну, розкажіть нам про діяльність цього товариства.
Ну, християнство, я почну з того, що принесло і освіту, і культуру, і писемність Кирило і Методій, будемо казати, кирилицю з грецького алфавіту на старослов'янську мову переклав. Тобто і біля церкви завжди, біля духовних святинь, біля духовних осіб завжди гуртувалися визначні особи нації, і тому вони хотіли духовності, вони хотіли знати, як правильно провадити народ, щоб не зробити багато помилок. І тому не дивно, що біля церкви завжди збирається, як установи маю на увазі, визначні люди нації і формують товариства, формують погляди свої, вони себе вишколюють в такому плані, вони просять поради, вони просять молитви, і це все впливає на погляд, але погляд не якийсь окремий, але погляд більше такий, будемо казати, об'єднавчий. Тому в нашому місті в 1993 році було засновано товариство «Агапи», яке працює з молодим поколінням. Це є і приготування до першого святого причастя, це є літні християнські табори, які відбуваються, це є і свято Миколая, коли йдемо до лікарень і будинку дитини, до інтернатів. Це є так само різдвяна коляда, де молодь себе може проявити. Ну, відповідно, чує духовні науки, молиться, все це впливає на них позитивно, все це є християнське виховання на основі 10 Божих заповідей і возлюби ближнього свого як себе самого. Тобто і в такому руслі молодь виховується. Тобто ми собі нагадуємо, ким ми є, що ми є християни, ми є українці східного обряду, і відносно того тішуся, що вже з нашого товариства вийшло 12 священників, одне чернече покликання і 12 подружніх пар, які познайомилися на товаристві. І вони, тобто, вертаються, вони діляться досвідом, і молоде покоління тягнеться. Це дуже нас тішить. Хочу подякувати, привітати так само з цієї нагоди всіх агапівців, які ходять на товариство, які ходили, які, можливо, забули цю дату, бо хтось вже за 20 років став і старше, і хтось пам'ятає, хтось не пам'ятає.
Ну, 20 років – це вже ювілей все ж таки, і чим, ну, маєте, напевно, що дуже багато напрацювань. От скільки на даний час членів товариства є, чим сьогодні ви живете, які маєте плани, перспективи на майбутнє, як будете розвиватися?
На даний час вийшла книжечка «20-літня діяльність товариства Агапи». В ній коротко є описано цю діяльність, і, власне, товариство Агапи ділиться на 4 такі групи. Перша, наймолодша, які готуються до першої святої сповіді причастя, це є діти початкових класів, друга – це є діти середніх п'ятих, восьмих класів, і третя група – це є від 14 років і до 20, будемо казати, 3, 5, тобто студенти, які вже найбільше працюють, то можуть розгорнути свою діяльність. І четверта група – це є управа, тобто ті, які вже мають 5 років стажу на товаристві Агапи, і вони вже знають, як працювати на товаристві, і вони можуть вже провадити інших. Тобто вони вже провадять безпосередньо Безпосередньо якісь акції, якісь програми, вони є задіяні. Це активні учасники Агапи, які виявили бажання залишитися і працювати надалі у цьому товаристві.
Отче Романе, ви дуже багато часу приділяєте надвірнянській просвіті, власне, ходите на їхні зібрання. Настільки товариство Агапи і просвітяни близькі за духом, і як вам вдається знаходити час і для Агапи, і для парафії, і для просвіти, як ви це все поєднуєте?
Ну, так Бог дає, що людина, звісно, суто своїми силами є обмежена, але це я роблю з одного боку з командою Агапи. Ну, якщо взяти історію просвіти, то вона почалася в Надвірній 1893 рік. І дві особи духовні дуже відіграли в ній велику роль. Це є отець Кирило, який був 49 років, Мандичевський, Кирило Мандичевський, який віддав 49 років Надвірній. Він був декан надвірнянський і він був парох міста Надвірної і дуже сильно сприяв утвердженні, власне, українських таких спільнот, українських спільнот при церкві і особливо просвіті. І його наступник, це був отець Гаврилюк Олексій, який загинув в віці 34 роки у польських таборах. Він заплатив 50% теперішній ЗАГС, це будинок просвіти, колись казали, де збиралися все-таки старші члени просвіти, зокрема і моя бабця Марія Дем'янчук, де вона багато розказувала про просвіту. Просвіта в першій половині ХХ століття була надзвичайно діяльна. Те, що німецька чи радянська влада знищила багато нашої інтелігенції, це є і те, що молоді покоління все-таки зберегли і передали те, що вони хотіли, дух нації, християнство, бо всі вони ходили обов'язково до церкви. І більшість з них брали участь, навіть беруть участь у церковному хорі. Це є старша частина просвіти. Ну і на основі того десь товариство Агапи знайомилося, тому частина зараз товариства Агапи старших членів є учасниками так само просвіти. А просвіта нам в особі Михайла Ноніка, десь ми були, мені дуже приємно згадати, будинку дитини, десь вони підключилися і носимо подарунки. Різні акції так само проводимо, співпрацюємо. Значить, церква десь мусить бути в народі, а народ у церкві мусить бути. Значить, така обоюдна.
Тобто у вас є, власне, спільна співпраця і спільне бачення християнського розвитку.
Так, ми стараємося. Так. Щодо, будемо казати, моя місія, щоб була духовність, як священника, щоб у тій просвіті була духовність, щоб розвивалася, щоб була молитва, щоб нагадувати про християнські цінності. Все остальне вони самі проводять. Що можемо, вони нам підказують, а що від нас, значить, ми стараємося так само підказати. І така співпраця, в принципі, нас тішить. Така співпраця, і ми вливаємо, так як би казати, молоді сили в просвіту, тобто і співпрацюємо таким чином.
Ну, власне, це дуже тішить, тому що, спілкуючись з мешканцями Надвірної, власне, дуже гарні відгуки про просвіту, і вони в великій мірі, власне, підчеркують, що сьогодні є голова просвіти, який якось там поставив роботу на рівень, і так само є присутні духовні отці, які дбають про духовну сторону цієї організації. Ну, знаємо, що з історії все просвіта і духовні отці, вони були все єдині, і навіть в багатьох випадках ну, духовні отці і вели просвіту по селах, маємо такі свідчення.
Так, в свій час було так, що навіть вели так отець Кирило Мендичевський, отець Олексій Гаврилюк якраз дуже, якщо не першими, то другими особами вони були, власне, у просвіті. Ну і так і залишилося, бо у свій час отець Григорій Сімкайло робив для того, щоб просвіта була, і теперішні наші всі священники все-таки співпрацюють, чи можуть, допомагають добрим словом, молитвою, іншими, будемо казати, засобами. І таким чином Надвірна все-таки не стоїть на місці в цьому плані, але будемо казати, йде вперед.
Дякую, отче Романе, що завітали до нас в студію, що взяли участь у програмі. Власне, ну, бажаємо вам успіхів і процвітання вашого товариства «Агапи», щоб ви ще відзначили не один такий ювілей. <laughs> От, тому всього вам найкращого. Дякую, що ви завітали до нас в студію.
Щиро дякую, так само вітаю з 1025-ю річницею хрещення Русі України всіх, будемо казати, жителів нашого краю. Слава Ісусу Христу!
Шановні телеглядачі, сьогодні у програмі «Акценти часу» був отець магістр Роман Григораш. До побачення, до нових зустрічей.